Європейська політика завжди проукраїнська санкції проти Росії мають ефект. А ті, хто називає себе комуністами, радше диваки. Це лише частина тез, що їх в інтерв'ю п'ятому каналу виголосив Джані Пітела, голова фракції прогресивного альянсу соціалістів та демократів у Європарламенті, член демократичної партії Італії. Розмови із Джані Пітела вела Катерина Кельбус. Які, Які підсумки вашого візиту до Києва цього разу? dirigente che vuol fare. кевофарея побачив тут новий клас людей, які хочуть проводити реформи президента републіка і для мене це найважливішестро анодікераторало як президент, так і прем'єр-міністр проголосили свою велику мету змінити і модернізувати націю і країну Виходячи з цього, європейський союз дуже підтримує це натхнення до змін це не вперше, що у нас натхнення і сили змінити державу, але минулі рази ми так і не змогли. як Європа бачить цю нашу спробу щось змінити в країні. Нам це вдасться чи є у нас надія на це? Ми саме підтримуємо ці ваші зусилля і прагнення, і хочемо підтримувати їх у майбутньому, навіть економічно, вже не кажучи політично але ці зусилля мають бути конкретними і насамперед за для добробуту простих українців. тут же надзвичайна кількість безробітних тут. Неймовірна різниця між багатими, яких мало, і бідними, яких надто багато. Тут сильна корупція. все це не може тривати далі. якщо це змінити, тоді перегорнеться сторінка, і Європа буде вашим партнером. Однак ми хочемо також, щоб Україна стала нашим партнером, не лише тим, хто отримує допомогу, а справжнім політичним партнером партнером, здатним провести реформи. Я хочу сказати ось що найкраща перемога над Росією це показати, що ви здатні до змін і можете рухатися і розвиватися самостійно. Нельностра парламенто у нашому парламенті вперше в історії України немає комуністів. Як це бачить Європа? нарешті каже Європа, комунізм був похований під берлінським муром багато років тому. Так, є ще хтось у світі, хто називає себе комуністом, але це вже дивно. є дві великі ідеології, які впали, але перед своїм падінням породили смерті, безлади, диктатуру, несправедливість, відсутність демократії, і свободи. це комуністична і нацистсько-фашистська ідеологія. але ніколи більше президент Порошенко запропонував залучити до уряду закордонних експертів, як це бачить Європа. Якщо є потреба в допомозі в порадах, аби розібратися у складних матеріях, Україна може звертатись. Є держави в Європі, які мають кращий досвід у впровадженні змін. Є експерти, які можуть дати поради. І це добре. Навіть ми, європейці, інколи запрошуємо фахівців з інших країн світу. А Європа може порадити нам когось але в цьому немає потреби. Президент Порошенко, прем'єр-міністр краще знають, кого хочуть запросити. Та й ми тут не для того, аби когось радити і називати якісь імена. Ми знаємо, що Україні необхідна наша допомога, аби прописати гарні закони і впровадити їх. А якщо є необхідність в європейських експертах, то в нас їх мільйони. Тепер Давайте поговоримо про санкції проти Росії. Теперішніх обмежень достатньо для тиску на Кремль Санкції справді працюють. і ми бачимо ефект. Що можна зробити за місяць? подивимося, як буде себе поводити Росія. Якщо Росія піде на співпрацю, якщо буде конструктивною. Санкції можна зменшити. Та якщо Росія не буде конструктивною, якщо Росія не допоможе вирішити проблеми, які є зараз на сході України, тоді санкції будуть посилені. Мадова лінія яка тоді межа, що ще, не дай Боже, має статися, аби ці обмеження, які вже є, ще посилили? Дивіться, тут слід зрозуміти, що на сході України стріляють і вмирають люди. І Якщо це триватиме далі, якщо там процвітатиме сепаратистський режим. Зі своїми псевдовиборами, Якщо ніхто не виконуватиме мінські домовленості, то Але ж ситуація там постійно погіршується, а санкції такі, як і раніше. Так. і настане момент, коли ми ухвалимо рішення. Для нас, європейців, це Рада Європи, яка збереться у грудні. і там ми дамо глибоку оцінку подіям на сході і вирішуватимемо, чи поглиблювати санкції, чи шукати інші шляхи вирішення. Україна Україна може розраховувати на якусь іншу допомогу від Європи, не пора, і не слів. так, гроші можливо, військову Але допомогу. No. Ні, ми не хочемо війни. Не нікому не потрібна третя світова. А Тоб можна сказати, що Європа боїться? ні, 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 Ми народилися, аби творити мир, а не війну. Ми нічого не боїмося, але об'єднана Європа створена для того, аби нести мир на нашому континенті. Що це виходить? Що для наших дітей і онуків ми маємо принести війну. Ні. Ми хочемо миру. усі війни упереджуються, вони і мають бути упереджені. Але ж є агресор, який тисне, який воює на території іншої суверенної держави, і на це не можна не зважати цього не можна не бачити. То чекамень але є інша зброя. Зброя дипломатії, зброя політики і зброя санкцій. Давайте використовувати цю зброю і вже потім дивитись на фінал. Поки це працює. Україна ще не опинилась під російським чоботом. Україна має свій парламент, свій уряд свого президента, визнаного у світі. і це означає, що ми не пішли на поводу у Росії. Санкції – газова залежність від Росії. Її має як Європа, так і Україна. Чи є якась альтернатива цьому? політики? шукають шляхи зниження цієї залежності Фахівці в енергетиці, які займаються диверсифікацією енергоресурсів, шукають способи для енергетичного об'єднання між Україною і Європейським Союзом. я вже бачу певні основи для зменшення газової залежності від Росії. бо вона використовує енергетику як зброю. Але ж для цього треба час, а конфлікт вже тут і прямо зараз. Так, але треба ж з чогось почати. А якщо не почати, то нічого і не зміниться. але починати треба негайно. Якщо зараз президент і уряд не почнуть свою роботу негайно, то через певний час е, я не кажу, що ми втратимо інтерес до російської небезпеки. Ми завжди на сторожі. І ми постійно готові посилити санкції. А які ці посилені санкції, якщо це не є секретом. Я не можу говорити про рішення, які не приймаю і які стосуються Ради Європи. Можливо, з приходом Дональда Туска якось зміниться європейська політика. Чи посиляться в Європі проукраїнські настрої? Європейська політика завжди проукраїнська, але не завжди. Це... Це... Завжди. Ми завжди з Україною ми тільки недавно підписали угоду про асоціацію. і ви мені кажете, що ми не проукраїнські? abbiamo, abbiamo visto questo так, але в той же час ми бачимо скандал. Я не можу назвати це інакше як не скандал з рухом п'ять зірок в італійському парламенті. Або коли партія вперед Італія відправляє своїх спостерігачів на псевдовибори на Донбасі, які відбулися 2 листопада. Ця французька поліцила, якій Росія прямісінько дає гроші. Енолесекретокла Русія консума міліони Куніпартійті Йолесо Дічендо і парламенто Європи. Ви ж зараз говорите про якісь певні політичні партії певних країн. А я вам кажу про європейський парламент. Європейський союз це організація, яка дружить з Україною. наша мета захищати суверенітет України, і в цьому немає найменшого сумніву. А те, що Марі Лепен у Франції чи Берлусконі в Італії заграють з Путіним це їхні справи. вони не представляють європейський союз. так, але ж вони можуть якось впливати на громадську думку. На думку простих європейців. Не можна плутати думку окремих людей і позицію цілої інституції. Рахується позиція тільки Європейського Союзу Ради Європи, Європейського парламенту, і їхня позиція зрозуміла дружба з українським народом і державою Україна, а ці окремі персонажі можуть дружити собі з Путіним. І їхня думка не вплине на позицію Євросоюзу. Ні, але я хочу сказати, чи не настане той момент, коли Європа просто втомиться від України. Адже давайте дивитись правді в очі. В Європі є свої проблеми, є фінансова криза, є внутрішні негаразди всередині Європи, а тут ще Україна зі своїми проблемами. Це неправда. Україна чудова країна. розташована у самісінькому центрі Європи. Вона є частиною великої Європи континенту. А отже, ми не можемо залишити її саму і є тільки один спосіб віддалити Україну від Європи. Це якщо Україна не проведе реформи, якщо в Україні і далі процвітатиме корупція, якщо Україна не знайде сил вирішити економічні проблеми. Покращити конституцію, створити систему правосуддя ефективну і сучасну, провести децентралізацію влади. І якщо усього цього не зробити, що ж, Європа справді втомиться. Повертаючись до реформ, можете якось порадити, з чого їх починати в Україні? О, треба робити багато речей одразу. Ця країна потребує невідкладних реформ. Не можу сказати, що спочатку проведу судову реформу, а потім антикорупційну, а потім реформую економіку і ринок праці чи виборчу реформу? Ні, треба в оберемок брати у. Усі ці реформи і йти вперед великими кроками. Ось чому я бажаю вам в уряді справді гідних і упізнаваних людей, компетентних, не якихось там незрозумілих персон, яких тримають в своїх руках олігархи. Але на все разом нам може просто забракнути сили. Ну, то є пріоритети, виберемо кілька. Тобто вибирайте ви, ми не втручаємось, бо цей вибір має зробити український уряд. нехай оберуть п'ять пріоритетних, але втілюють в життя усі разом. Ось дивіться. Зараз в Італії Ренці проводить реформу ринку праці, виборчої системи і інституційну реформу. Це три величезні реформи. Усі за один раз. бо навіть Італії необхідно рухатися вперед. Так, але в Італії немає війни, немає тиску Росії. Ну, не можна ж так сказати. Як є тиск зі Сходу, то не можна проводити реформи. є парламент, обраний демократично, є уряд. Все, рухаємося вперед. Звичайно, є цей факт присутності Росії. заважає. не може не заважати. Але це не привід не проводити реформи. і це ніяк не може бути виправданням. Україна має продовжувати зміни і не прикриватися цим алібі дуже вам дякую,